Всім, я Продиус Яна, учениця сорок першої групи. Цього року я знову подаю свою кандидатуру на пост голови учнівського самоврядування. За роки навчання в училищі я маю певний досвід співпраці з адміністрацією, викладачами, а також з учнями, тому й з легкістю можу вирішувати майже всі проблеми, які можуть виникнути. Якщо в результаті голосувань я знову отримую можливість бути головою учнівського самоврядування, то свою команду я планую відібрати відповідальних, відкритих, сумлінних учнів, разом з якими ми будемо працювати на користь нашого училища.